Напевно, багато з вас подивились інтерв'ю Путіна. Різні суперечливі думки висловлюють українці. В основному всі поділились на дві категорії. Перші – це ті, які подивились і зробили певні висновки. Інші – це ті, хто все спростили до двох-трьох речень, ну, як ми любимо. Я вчора провів текстову трансляцію всього того, що я почув, а це 2 години, не просто було все це слухати, і подав в телеграм-каналі разом з коментарями. Частину я не коментую, особливо те, що стосується історичних екскурсів Путіна. Тут все це не виправдовує агресію проти моєї країни, не виправдовує того, що нині відбувається, не виправдовує удару по Харкову, який стався цієї ночі, і там загинули люди. Знаєте, будь-які історичні реалії, які були, а нам судити про це тяжко, нам, громадянам країни, в якої підручники з історії України переписуються, ну, регулярно. З основних останніх новацій – це зникнення з підручників поняття Київська Русь. Виявляється, що то термін, який вигадали. Ну, я не знаю, де були експерти раніше, але якось я не чув від істориків, що це термін вигаданий. І підручників особливо не було. А тепер всі в курсі, всі подивились марафон і в курсі, що термін був вигаданий. І ніякої Київської Русі, і київських князів, напевно, теж не було. Ну, київських було, але була Київська держава, я так розумію. Ну, ви знаєте, це історія. Інтерпретація може бути різною. Факти залишаються фактами. Тому я факти не коментую. Ви або їх перевіряєте, або ні. У мене питання в іншому. У мене питання в тому, як виправдати агресію проти країни, яка йде своїм шляхом. Ким вона створена, як вона створена, як потрапили території до тієї чи іншої країни, я б взагалі не піднімав би питання. Бо якщо взяти будь-яку країну, будь-яку сучасну країну, то ви побачите, що будь-яка сучасна країна склеювалася з різних шматочків. Давайте візьмемо і Сполучені Штати Америки, і Францію, і Німеччину, і Польщу, і Росію. Всі ці країни так чи інакше отримували території від тих чи інших завоювань або від тих чи інших політичних рішень. Це ніяк, ще раз повторю, не виправдовує агресію. В будь-якому випадку я раджу вам уважно продивитися, подумати і не зводити все в одне-два речення. Мене інтерв'ю, чесно, налякало. Телеграм в шапці профілю, там ви почитаєте і все зрозумієте.